Знаєте, оце надів футболку, побачите, там якесь пятно було, я його затер, а воно не встигло висохнути до запису відео. Ну, значить, будете дивитись на це пятно і під час відео будете бачити, як воно буде зникати. Хо-хо. Усім привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Сьогодні ми будемо говорити про глобальні новини зі світу шоу-бізнесу. Звичайно, ми зараз поговоримо про виступ Світлани Лободи на Греммі, да, на секундочку, і про повернення Олешки Винника. Я знаю, що вже всі перетерли ці новини, але ви ж знаєте мою подачу цих новин. Ми не просто будемо говорити про повернення Олешки Винника, ми будемо дивитися разом з вами його неймовірне, щире звернення. Ну, коротше, зараз буде дуже інтересно. <laughs> Але перед початком відео хочу сказати, що до мене звернулася одна дуже популярна артистка. І ця артистка зараз шукає людину з мого курсу по мобільному монтажу. Хто проходив курс по мобільному монтажу, хто захоче знімати цю артистку під час зйомок, під час концертів і відразу там монтувати для соціальних мереж. Мені здається, це дуже крута можливість. Тож, хто проходив мій курс по мобільному монтажу, якщо вам це цікаво, я думаю, що ви ще й гроші будете за це заробляти. Е, пишіть мені в Дірект, а хто ще не пройшов мій курс по мобільному монтажу, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І цей курс ви можете проходити повільно, коли у вас є час натхнення, або освоїти його дуже швидко, та, можливо, стати контент-мейкером цієї артистки. Ім'я не буду називати, ну, ви розумієте, але це дуже популярна співачка. Бачите, як мій курс по мобільному монтажу може відкрити двері в світ шоу-бізнесу. Сам є контент-мейкером в одній, бо ж звучить, знаєте, як реклама зараз, підводка до якоїсь інтеграції, але ні. Я зараз сам є контент-мейкером в одній європейській компанії, я монтую їм там відео на замовлення, і таким чином я там заробляю якісь гроші, не те, що з цього Ютубу. Але ви можете підтримати мене своїм донатом. Посилання внизу, також там є PayPal. <laughs> Так, все, всі оголошення зробив, а ми переходимо до новин. Ха-ха. Значить, заголовки в українській пресі. Лобода перша з українських артисток, яка виступила на Греммі. Ми знаємо, що найпопулярніша, найпрестижніша премія в світі – це Grammy Awards. Дуже багато українських зірок мріють отримати Греммі. Тіна Кароль е, подавалась з піснею One Nation Under Love, але пролетіла з цією піснею. От Тіні треба подаватися з такою піснею, як «Скандал», там «Scandal», да, там, ну, щось таке робити. Я багато вже разів в відео кажу, що хочеться від Тіни Кароль, типа тун-тун-тун, таких епатажних пісень. Ну, Тіна продовжує робити таку більш ліричну зараз музику. Ем, я думаю, Греммі хоче Джамала. Ен Кей дуже багато років розповідала, як вона хоче отримати латиноамериканське Греммі. Вибачте, це мікрофон кончений. Він якось взагалі сьогодні не приший кобилі хвіст.
Ну і виявилося, що Греммі в двадцятому році зробили такий проект, де виконавці з різних куточків світу е, співають свою пісню. І по словам Світлани Лободи, саме Греммі запропонували, запросили відзняти виступ, щоб Лобода представляла Україну. Так, чому Лобода, да, там, типа, ну, дивно, да? Ми розуміємо, що у нас є такі співачки, як Тіна Кароль, як Ен Кей, які також хочуть цього. От для мене, для мене ідеальна кандидатура, щоб представити Україну перший раз на Греммі, це була би Джамала. Це Джамала, Джамала і так, от, от якщо ми будемо брати ем, з України всіх співаків-співачок, більш світова на даний момент є Джамала. Не просто в своїй музиці, так, а вона дійсно якось по світу от робить більше, от її сприймаєш як світову зірку. Але от трішечки мені незрозумілий вибір Світлани Лободи, вона співала пісню Mentor, Mentor два нуль, і ця пісня була англо-українською. Типу, слава Богу, да, що Світлана Лобода, представляючи Україну, не співала російською мовою, тому що ми знаємо пісні Світлани Лободи. Це, знаєте, от я дивився Олімпійські ігри, і деякі спортсмени, і тренери, хто слідкує за моїми сторіси, викладав це. Просто під час інтерв'ю, представляючи Україну, розмовляють російською мовою. Позор. Позоріще. І не треба тут захищати цих людей. Ви представляєте, ну представте Джері Гейл, або там, я не знаю, хто їде на Євробачення і розмовляє на русском языке. Ну, типа, чуть-чуть чи що. І для мене це просто дико. Я розумію, що дуже багато людей продовжують розмовляти російською. У мене всі сусіди розмовляють російською. Да, мені неприємно. Але коли ми говоримо вже, ну, типу, коли ти є лідером думок, коли ти представляєш країну, так, Україну, і ти в публічному просторі на камеру розмовляєш російською мовою, ну це просто крінж. Ну, слава Богу, що Світлана Лобода внесла оцю лепту української мови в виступі на Греммі. Дивіться, дуже багато, звісно, роздули цей, про цей виступ, тому що це не зовсім виступ на Греммі. Це все такий, такий, знаєте, ну, проект від Греммі, де просто е, артисти записують свої виступи в себе в країні, і от, ну, я не думаю, що Світлана Лобода записала цей виступ в Україні, ну, неважливо. Просто, ну, такий от проект, він дуже мало набирає переглядів там на YouTube-каналі, ви можете зайти подивитися. Я хотів би прокоментувати цей виступ. Ну, типу, щоб не бути суб'єктивним зараз, я подивився декілька виступів від інших виконавців різних країн. І об'єктивно можу сказати, що е, наш виступ від України міг бути краще. Є самий ключовий момент, важливий при зйомці відеокліпів, е, курс по мобільному монтажу, при зйомці відео, так і при виступі на сцені. Дуже важливо, щоб глядач бачив очі. Що ми бачимо у виступі Світлани Лободи? Дуже темно на сцені, тобто немає основного джерела світла, який би підсвічував Світлану Лободу. Я розумію, що це зроблено так стилістично, але якщо ми говоримо про те, щоб запам'ятатися, То тут Світлана Лобода не запам'ятається, ну, тому що, щоб запам'ятатися, потрібні, знаєте, навіть крупні плани обличчя, деталі, очі. У Світлани Лободи не було цього у виступі. Світлані Лободі треба було показати, що в мене є потанцовка, дивіться, в мене є задній екран, який так повторює наші рухи, і дивіться, в мене є піротехніка. Ну, типу, вау. Не запам'ятався цей виступ. Я думаю, що про цей виступ ніхто не згадає через місяць. Все. Думаю, наступний раз вже має представити там Україну на Греммі Джамала. І не просто в цьому проєкті Global Spin, а вже на основній сцені в прямому ефірі з Америки. А я нагадую про курс по мобільному монтажу. А також, також хочу сказати, що вже, напевно, в вересні наступного місяця я буду робити новий курс по написанню своїх пісень, по запису вокалу в домашніх умовах, по створенню інструменталів, аранжування, по зведенню цьому всьому. Ви зможете створити свої перші пісні, свої перші демки. Тож, кому цікаво, в принципі, я вже можу робити там набір. Мені здається, вам цікаво, тому що я роблю непогані пісні, зводжу непогані пісні. Це все роблю завжди я сам, вдома. Так що доєднуйтесь, давайте, давайте створювати музику. Пишіть мені в Інстаграм, в Діректі, що хочете доєднатися, тому що це буде охеренно. Тому що хто був в мене на курсі по мобільному монтажу, знає, що я не халтурю, а даю дуже багато цінної інформації. Олег Винник, повернення, камбек в Україну.
Нічого собі.
Після двох з половиною років мовчанки. Ну, у нас було в минулому році інтерв'ю, ви пам'ятаєте цю прекрасну мою пародію на Олега Винника? <laughs> Всі ці шарамойки. Чому я? Я?
На то воля Божа. Там десь обріжемо, там те виріжемо. Якщо не вмієте монтувати, то он Рассел запустив курс а, по монтажу відео з нуля аж до нейромереж. Якщо що, посилання залишу внизу. Обов'язково класний монтаж, ще й на мобільному телефоні.
І знаєте, мене завжди було, виникало питання, так як Олег Винник живе в Німеччині, ну чому і багато українців, так, які також знаходяться в Німеччині, от типу, невже Олег Ви... чому за ці роки Олега Винника десь не сфотографували зі сторони, там, на вулиці, в маркеті, ще десь? Ну, Німеччина кишить українцями, і, і щоб десь не побачити Олега Винника, от поясніть, ну як таке може бути? Олег Винник <laughs> анонсував вихід своєї нової пісні під назвою «Мої люди». <laughs> Окей. Ми ж, понімаєте, всі чекали на це. От, понімаєте, от, ну, невже Олег Винник справді думав, що свято місце буде пустувати?
Ну невже? В нас вже з'явився Андрій Кравченко, який зайняв цю нішу. Але відразу же після анонсу пісні його екс-продюсер заявив, що Олег Винник не хворів всі ці роки, що він просто втік з України і, по його словам, він ніяк не допомагав Україні. Ну тут я не знаю, тут ми навіть не будемо розбирати ситуацію, тому що я справді не знаю, як це було, але до цього ще підключився і продюсер Вадим Лисиця, який сказав, що Олег Винник на наступний день після повномасштабного вторгнення втік з України в якійсь там машині, що Олег Винник там залежний від алкоголю і так далі, що він вибрав це, а не свою публіку. Я не бачив, як Олег Винник там якось клюкає, да? Не можу це казати, але те, що, напевно, втік, так. Дуже некрасиво а, робити вигляд, що ти там хворієш і взагалі мовчати, і на тому ж самому інтерв'ю вести себе неадекватно. І, коротше, Олег Винник після всіх цих звинувачень, увага, увага, записав відеозвернення. Він там створив якийсь новий аккаунт в Тіктоці. Я пропоную зараз з нами, зі мною, просто відреагувати, подивитися це звернення від початку до кінця. Тому що я не повірив жодному слову.
Вітаю вас, мої люди, мої любі люди. Я дуже-дуже зараз хвилююся, як то кажуть, перший раз. Я вам дуже-дуже дякую за те, що були зі мною, за те, що є зі мною, за те, що і будете, я так в це вірю. Дякую за вашу вірність, за те, що ніхто від мене не пішов. Що при такому часі, страшному часі, при цій війні,
Не знаю, як в Німеччині можна відчувати цей страшний час. Є ще ті, хто ще не сходив на Адель. Просто, ну це окрема історія, просто мене вже задовбало у всіх бачити, що всі були на Адель. Окей, sorry, ми Олега Винника дивимось.
війні, яка сталася в нашій країні. Мені дуже-дуже болісливо видавлювати зараз ці слова і вам дякувати, взагалі знайти якісь слова. Пройшло чимало часу, але слава тобі, Господи, що я добрався від вас.
Відчуваю. Він добрався до нас. Ну, Олеже, якби ти добрався до нас, то ти б це в Україні десь би записав, знаєш, вийшов там на сцену якоїсь концерту і сказав, я добрався до вас, українці, давайте, Ніно!
Да, Олег не був такий ніколи ще, <laughs> як то кажуть, <laughs>
<laughs> Знаєте, от є ситуація, коли ти щось наробиш на п'яну, а потім на ранок ти такий думаєш, ну, треба ж, типу, записати, типу, <laughs> ага, боже, який я вчора був веселий. А, виправ... Це виправдовування. Ну, давайте посміємось разом.
рано чи пізно щось починати потрібно по-новому, і зараз я починаю все, як то кажуть, з чистого листа, але з якимось досвідом. Звичайно, цього досвіду
З яким досвідом?
в мене ще немає, так що ніхто <laughs> не в мене ще немає. Так що ніхто <laughs> не ображайте ще, розумійте мене правильно, що це перший раз. І як би воно не було, який би вік не був, але все рівно часу <laughs> буває, часом буває по-людськи
Sorry. Окей.
страшно і якось, і якось, і якось
Але ж страшно, коли зараз загроза балістична, і я сиджу, знімаю відео. Страшно, коли б'ють ракетами-шахідами по містам України. Ось що страшно. А не повертатися на сцену.
справлятися зі своїм тілом часом буває складно. Але я
Е, справлятися, наприклад, також, коли повітряна тривога, коли пишуть, що там щось летить. Повірте, мені от точно страшно справлятися зі своїм тілом, своїми емоціями. Е, я не контролюю цей процес, а це дійсно страшно, і я дійсно не справляюсь.
хотів, хотів ще раз, ще раз вам сказати величезне вам спасибі.
За що? За що він дякує? За що?
Чому я до вас звертаюся?
Чому?
Тому що, слава тобі, Господи, є річ, з якою я до вас виходжу.
На то воля Божа.
Є та пісня, яка так довго чекала цього виходу, і
Як довго? Два з половиною роки, коротше, чекала пісня. Оце виїжджав Олег Винник з України і писав цю пісню. Ну, типа.
не буду говорити про обставини, чому так довго і не було, але ви все
Ага. Ну так чи... Ні, подожди, а нам цікаво чому.
з часом дізнаєтеся.
А, ми з часом це дізнаємось. Так, увага, <laughs> ми дізнаємось це з часом. Окей.
Найголовніше, що я, слава тобі, Господи, до вас вийшов.
Та скільки можна оце, слава Господи,
На то воля Божа.
Все інше абсолютно зайве. Хочу вас, хочу вас попросити, замовляйте пісню на всіх платформах, де вона є. Адже ви знаєте, що разом легше і батька бити. Так що, як то кажуть, моя, <laughs> мої, мої люди
Я звиняюсь. Він, Олег Винник, каже, замовляйте мою пісню. А я вам кажу, замовляйте курс по мобільному монтажу. І вже можете замовляти наперед курс по написанню пісень. А ну придумайте мені назву в коментарях, як це придумає. Ну це написання пісень, демок, своїх е, е, музики своїх в домашніх умовах. Ну давайте, придумайте мені назву. Е, Ну, тобто, я розумію, що за кордоном дуже це розповсюдження, типу, pre-sale, да, pre-sale, типу, презамовлення синглу, але в нас, типу, це, ну, у нас мало людей купують пісні і купують презамовлення. У нас підписка, пожалуйста, і слухаємо. Ну, ладно, окей. Олег Винник просто, понимаєте, ну, прям дивіться на нього, він прям каже, що давайте, замовляйте пісню мою.
всюди. І е, це найголовніше, що в мене є. Найважливіше
Ну, в мене мої люди всюди, це найголовніше, що в мене є.
Угу.
І скільки б не пройшло часу, знаєте, я був, є і буду разом з вами.
Угу. Як? От, наприклад, за два з половиною роки, як він був разом з нами? Астрально?
Що можна сказати ще? Не знаю, чи я правильно скажу. Замовляйте пісню на всіх
Та ти диви на нього! Я так курс по мобільному монтажу не рекламірую свій, як він замовляєте пісню і все.
платформах. Для початку ви будете першими, <laughs> хто це почує, хто її почує. Нагадую, що двадцять третього серпня на День прапора вона виходить нарешті. Це те наболівше, яке мене так тримало довго.
Я спробую відчути. Звичайно, ми будемо слухати цю пісню, хто хоче реакцію. Звичайно, ми хочемо почути про наболівше Олега Винника. Ну, типу, звичайно. От дивіться, я про наболівше подаю це в саркастичному театрально-клоунадському стилі. Жаба квакнула. До речі, ну, взагалі ця пісня має дуже глибокий сенс. От хто слухав слова, ви розумієте, просто це просто через призму висміювання подаються мої пісні. Як і «Ретроградний Меркурій», як і «Блекаут». Е, і, боже, в мене нова пісня. Я вчора, коротше, написав, а позавчора написав, а вже сьогодні доробив. Боже, яка в мене буде шикарна пісня. Боже! Вона буде така ж, ви будете слухати її всі. І не треба робити предзамовлення. Головне, коли вона вийде, ви її слухайте. Я її так класно звів, я ж, боже, як вона звучить в наушниках, як вона звучить в колонки, як вона звучить, і вона така, там такий сенс в цій пісні. Коротше, просто подруга надихнула мене на цю пісню, і я її просто позавчора написав, і записав, і вже сьогодні доробив там. Оце, оце, понімаєте, я подаю це через призму сарказму, іронії долі. А от Олег Винник про наболівше. Ну, окей, окей, всі по-різному подають. Ну, я вибрав такий мені стиль, мені більше нравиться. Тому що ніхто не хоче слухати, як нию я, ти не любиш мене, я люблю тебе. Я це напишу так, ти не любиш мене, ну і дебіл. Отак буде інтересніше, правильно?
Настануть часи і будуть нові, будуть інші пісні. Там, що ми, де ми будемо ще танцювати. Тут те, де є мій крик, де є моя біль, де є я, той, якого ще можливо.
Олеже, ти трішки запізнився. Дивіться, пам'ятаєте, в нас ж був такий стиль. От Олег Винник буде зараз, він каже, що будуть інші часи, будуть інші пісні. Але, Олеже, диви, в нас вже в Україні вже різні пісні. Так, в двадцять другому році у нас були пісні ем, загартовування, сумні пісні. Наступному році у нас були вже шароварні пісні. А вже в цьому році, двадцять четвертому, вже спі-, всі співають все, що хочуть. Олег Винник тільки зараз починає нам співати, типу, сумні пісні.
Але в цій пісні багато чого буде сказано.
А нахіра нам казати через пісню? Можна нам просто це сказати? Ну, типу, показати, розказати, типу, все, люди відстануть. А може просто потрібно сказати, як є, і сказати, да, наприклад, елементарно, я боюсь.
Все, ну, все, тема закрита. Все.
Я вас дуже попрошу, присилайте всі спогади, які в кого є, які відео, які фото.
Ну, ви зрозуміли, до чого це кажеться. Коротше, Олежі треба зняти кліп. А так як, напевно, гроші в Німеччині закінчились, ем, ми зробимо таке, як фан-відео, знаєте, як від прихильників нам кидають відео, і потім артист монтує з цього відео якесь там, якось це називається, фан-відео, по-моєму, це називається. Просто, типу, такий міні-кліп. Е, так, а які спогади треба кидати? Я не можу поняти. Веселі, сумні. Ну, Олежа не договорює.
Давайте будемо.
Олеже, якщо, якщо тобі треба зняти, змонтувати класно кліп зі спогадів, доєднуйся до курсу по мобільному монтажу. І ти не просто зробиш нарізку, як люди там плачуть, радіють, ти це обіграєш так філігранно.
Е, всі питання, які є, я знаю, що я, я знаю, можливо, там багато зараз неможливо, а пишуть, я, пишуть, пишуть запитання, все інше. Я не можу зараз відповідати на всі питання. Залишайте, залишайте запитання під цим постом.
Чому?
Ми будемо виходити в ефір, будемо відповідати, це тільки початок, і всі страхи пройдуть. <laughs> І таке інше.
Угу.
Всі зараз, зараз я ще зараз дивлюся, що я тут, вибачте за слово, я зараз дивлюся, що я ще забувся. Е,
Якщо так його відеокліп буде змонтований, як це за звернення, то Олежу Виннику точно треба купляти мій курс по мобільному монтажу. Ну, щоб оце не бути от таким, як в цьому зверненні, ну можна ж було його якось нарізати, підрізати, змонтувати, типу раз-два, ні, же ж, ми дивимось і розуміємо, типу, знято з одного дубля, але це той випадок, коли краще не надо з одного дубля, тому що це відео грає проти нього, розумієте?
е, так, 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 так. А, і ще хочу одну річ сказати.
Ага.
Це взагалі нова сторінка моєго життя.
Опа.
TikTok.
TikTok.
Олег крапка Винник крапка оріджинал. Так є, можливо,
Original, понимаєте? То в нас всі пишуть, підписують official, а Олег Винник у нас original. Not replica.
комусь це буде <laughs> якось, якось не так, але і смішно, але, але так є, і ми вирішили
Ага. Ага. І знаєте, я такий поганий зараз знімаю відео, це тролю зараз Олега Винника. Але мені реально з іншого боку його шкода. Я не можу поняти, що з ним. Та господі, це як у Лободи було. Ну вийди, скажи, да, виїхав, да, мені страшно, да, мені треба заробляти гроші, в мене закончились гроші, давайте, хочу вовчись на концерт, щоб білети купляли, я мені треба жити за щось, жрати за щось. Скажи так, як є. Ні, оце, понімаєте, просто обходимо такими колами, оце просто пісня, і ха-ха-ха-ха, і я то, і, і якісь виправдовування, ну просто Ну, от реально, сказав, це, це як я колись, пам'ятаєте, на Євробаченні, п'янющий був в прямому ефірі, мені стидно, я кажу, мені соромно за той прямий ефір, я не знаю, що зі мною трапилось, реально білочка взяла. І я кажу, да, я був п'яний, вибачте мене, це був крінж, мені соромно. Все, я це сказав, ем, і все, відпустили ситуацію. Ви ж, навірно, забули про цей ефір, понимаєте? А якщо б я мовчав про це, то, а, пам'ятаєш, який ти був бухущий? Пам'ятаєте, розумієте, про що? Та скажи, як є.
Обставини, що, що відбувається зі мною.
Та які обставини? Ну скільки можна? У мене теж обставини в житті різні. Курс по мобільному монтажу.
Але найголовніше сьогодні, що я з вами в кінці кінців зустрівся хоча б так і маю можливість донести вам цю
Подождіть, стоп. Олег Винник приїде в Україну презентувати свій сингл? Чи він просто випустить пісню з Німеччини, а ви тут, люди, слухайте в Україні, робіть предзамовлення, тобто купуйте мою пісню, а я в Німеччині отримую роялті за ню. Ну, типу, я ж сподіваюся, він повернеться в Україну, щоб виступати на концерти. Його ні, його не будуть кенселити на концертах, ніхто цього робити не буде. Але е, я ж сподіваюся, він приїде в Україну і буде співати там, там по всім сніданок з один плюс один, і пішла вода гаряча, по всім шоу.
відпрацюю на сцені <laughs> за всі подарунки.
А, тобто відпрацює. Але невідомо, чи відпрацює на сцені він в Україні, чи за кордоном. Тому що вовчить за кордоном то багато. І вовченят.
При цій війні, повторююсь, не забувати про цього Олега <laughs> і дарувати.
Та не забули ми, не забули. Мені цікаво, що думаєте ви. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я нагадую про курс по мобільному монтажу. А, і будемо з вами спілкуватися там внизу. Я напам'ятаю про оголошення, яке я зробив на початку відео. Тож, е, кому цікаво, давайте. Дуже класні можливості для вас. Всім бажаю гарного дня. Бачите, вже все висохло. Бувайте!